Ну а Україна та Сполучені Штати продовжують координацію в питанні оборонної підтримки. Зокрема, йдеться про постачання елементів протиповітряної оборони. Про це заявив президент Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні. Сьогодні ж були доповіді міністрів оборони і закордонних справ України, зокрема по відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі. Деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту ППУ, так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей. Україна та США на всіх рівнях консультуються щодо оборонних так. постачань та шукають взаємовигідних рішень. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ України. Заступниця відомства Мар'яна Беца провела переговори з тимчасовим повірним у справах США Джоном Гінкалом. Українська сторона наголошує, що будь-яке зволікання з підтримки оборонних спроможностей України лише спонукатиме Росію продовжувати війну, а не шукатиме миру. Тому критично важливо посилювати обороноздатність України, зокрема зміцнювати протиповітряну а також збільшувати трансатлантичний тиск на агресора. І це буде першою темою до нашого гостя Михайло Подоляк, радник Офісу президента України, долучається до нашої ефіру. Вітаємо вас. Вітаю теж. А би ви прокоментували взагалі цю поки що не підтверджену інформацію? І на цьому наголошу до речі. Очільник офісу президента Андрій Єрмак він зробив допис відповідний в Телеграмі. Що маємо всі значить, не вестися так мовити, якісь не підтверджені фейки, можливо, але маємо привати лише достовірну офіційну інформацію. От такий приблизно текст там був. Ми консультуємося з нашими партнерами європейськими в північно-атлантичному альянсі і з нашими американськими партнерами Міноборони України. І за зробила запит на телефонний дзвінок з Пентагоном, якою може бути розвиток взагалі цієї всієї ситуації? Якщо вона підтвердиться, можливо, ви володієте якоюсь наявною, чітко, більш чіткою інформацію? Я раджу нам до цього відноситись так само, як до паралельної інформації щодо відміни санкцій проти російських компаній. Таких як Рособоронекспорт, експорт все це не відповідає дійсності, тому що є окремі елементи інформаційних компаній, яких масштабовано участь приймають росіяни, які хочуть довести, що Сполучені Штати не вважають Україну своїм партнером і не будуть так чи інакше допомагати Україні. Це не так. Безумовно, і системи протиракетної оборони, які є пріоритетними в наших відносинах з американськими партнерами, і інші системи і обладнання, які потрібні для ведення оборонної війни, присутні з точки зору тем на переговорах не тільки на рівні Україна Сполучені Штати, а також і на рівні Україна, Європа, Сполучені Штати. Європа так само зацікавлена. По перше, щоб Україна мала можливість захистити цивільне населення, тому що коли ми говоримо про протиракетні системи, особливо системи Петріот, ми розуміємо, що це практично єдині системи, які сьогодні активно працюють на проти балістики і надзвуку, як такого. І безумовно, і Сполучені Штати і Європа усвідомлюють, що цю яку місію ці ракети виконують в Україні, з урахуванням, що останні три місяці Російська Федерація активно збільшує нарощує кількість ударів саме. По центрам великих міст по цивільному населенню, тому зрозуміло, що переговори будуть інтенсивні. Вони сьогодні інтенсивні. Зрозуміло, що ці переговори так чи інакше дадуть певні результати. Зрозуміло, що треба знову ж таки абсолютно а, чітко заявлено. Треба очікувати офіційної позиції, наприклад, там на а, відповідних інтернет-ресурсах того ж Білого Дому чи Пентагону. А, а очевидно, що безумовно без підтримки союзників буде ну я маю на увазі в даному випадку, сполучені штати буде вкрай. Складно протистояти російським, скажімо, так ракетно-дронових обстрілів, враховуючи, що Росія ще раз наголошую на цьому б'є виключно по цивільному населенню. Ну і нарешті очевидне. Продаж зброї це один з тих форматів, на якому сьогодні наполягає Україна. Продаж зброї американська безумовно. на якому наполягає Україна, про які постійно говорять представники Білого Дому, включно з президентом Трампом, і безумовно, я думаю, що в цьому форматі ми зможемо знайти рішення для будь-яких наших проблем щодо кількості зброї по лінії фронту. Тому ще раз раджу спокійніше ставитись до таких інформаційних тем. Вони будуть періодично з'являтися. Друге, в цьому зацікавлені наші опон. Менти для того щоб депресувати додатково Україну, і третє безумовно будь-які проблеми вирішуються, в тому числі у відносинах з партнерами, вирішуються виключно в рамках переговорних процесів, які достатньо інтенсивно Україна веде, в тому числі з американськими колегами. Пане Михайло, я уточню, поточню ще в цій темі. Е, буквально от про європейців ви згадали. Марк Рют е, зауважив. От в контексті цієї інформації да, про призупинення допомоги, що це очільник генсек НАТО. Що значить і НАТО країни, і Європейський Союз мають робити все можливе, щоб в короткостроковій перспективі замістити, хоча це на 100% неможливо там американську допомогу, але допомогти і замістити власне цю прогалину щонайменше на два місяці. Тут дуже важливо говорити про те, що це призупинення допомоги. Яке було озвучено там NBC News, наприклад, або іншими джерелами американськими, воно ж анонсовано на два місяці. А Анна Келлі, офіційна представниця Білого Дому зазначила, що е, вона так оптично дещо прокоментувала, що цю призупинку ми робимо в інтересах Сполучених Штатів Америки. І отут у мене питання: чи можна говорити про те, що це просто така політика адміністрації Трампа? і Це те, про що він говорив постійно, що ми хочемо не давати, а продавати. То, можливо, це стосується саме цього кейсу, що просто США а, будуть. Нічого. Додавати зброю. Якщо говорити, ну безумовно про продаж йдеться, тому що це єдиний формат, який, який цікавить пана Трампа, і він наголошує, що він готовий збільшувати продаж зброї у Європу в цілому, в Україну відповідно також. І тут можна знайти точки дотику один до одного і домовитись про оптимальні формати співпраці для нас з вами. Але давайте так пані Келя говорить про те, що вони їм потрібні ці місяці. Якщо взагалі йдеться про призупинку допомоги, якщо ми говоримо про протиракетні системи для проведення так званого аудиту, щоб зас. Ати, яка кількість систем є у сполучених штатах на складах, яка кількість ракет протиракет даному випадку до Петріотів є на складах, з урахуванням того, що є дві сьогодні активні війни, в яких так чи інакше присутні сполучені штати це Східна Європа і Близький Схід? І безумовно сполучені штати вважають, що необхідно тут провести певну, скажімо так, оцінку ресурсності своєї, на мій погляд, трошки різні системи, трошки різні принципи захисту неба у на близькому сході у Ізраїлю і в Україні. Не безумовно у нас пріоритетні системи це Петріоти третього покоління, які ну ефективно працюють про по застарілі, скажімо так, російській балістиці і так далі. А Ізраїль використовує інші тади, чи там еросистема. Це трошки інша взагалі побудова залізного куполу, як такого. Але між тим, давайте ще раз. Інформаційних спекуляцій буде багато, їх і є сьогодні багато. Ще раз підкреслюю, що там сполучені штати хочуть відійти і відвернутися від війни. Що сполучені штати не готові підтримувати Європу? Що Сполучені Штати хочуть завершити еру НАТО як альянсу? Що Сполучені Штати готові там знайти якісь партнерства з Російською Федерацією? Це все абсолютно не відповідає на мій погляд дійсності, окрім одного, окрім того, що пан Трамп продовжує наполегло говорити про те, що вікно можливостей домовитись про щось з Росією все ще відкрите і треба ці. Ім скористатись. А, знову ж таки, вважаючи. Путіна нераціональною людиною я вважаю, що такого вікна взагалі не існувало. Ну тобто, вести там переговори без примусу з Росією не було позбавлено будь-якого сенсу від началу. Але між тим це не означає, що зі сполученими штатами не можна працювати в рамках там переговорного процесу, і Україна тут якби активно працює. Друге, що зі сполученими штатами не можна буде домовитись про купівлю зброї разом до речі з європейськими партнерами, які в цьому будуть засідали третє, що Україна не буде мати бюджетів відповідних. Знову ж таки, які будуть сформовані в вигляді суверенних фондів фондів разом з нашими європейськими партнерами, щоб не купувати достатню кількість протиракетних систем. І, до речі, президент на цьому наголошує, безумовно ніхто не залишить Україну без захисту і має на увазі і європейських партнерів, розуміючи тип війни, який веде саме сьогодні Російська Федерація. А, ну ви до речі, згадали про е, розпад нібито альянсу північно-атлантичного за версією росіян, до речі, щодо цих новин про нібито призупинення військової допомоги від США, вже відригував Пісков, е, який позловтішався наперед е, на цією всією історією. Значить, і зазначив, що от бачите, ми говорили, що якщо всі відмовляться постачати озброєння Україні, то і війна закінчиться. Е, Сполучені Штати зробили перший крок справа з європейцями, але це логічно. Так, якщо Україні не буде допомагати, якщо Україні Віні, не буде чим воювати, то е, буде складніше нам воювати. Це очевидно. До речі, про Рюти і про НАТО. От генсек Марк Рюте НАТО висміяв озвучені міністром, але тепер же не Лаврова, а міністром закордонних справ країни агресорки Лаврова е, фантазії про нібито наближення краху північно-атлантичного альянсу. І Про це він заявив в ефірі телеканалу Fox News, наголосивши, що зростання оборонних витрат НАТО це величезна зовнішньополітична перемога Вашингтона. Почуємо. Лавров він міністр закордонних справ Росії. Здається, з часів народження Ісуса Христа, і з того часу нічого корисного з його рота так і не вилетіло. Тож не приділяємо панові Лаврову забагато уваги. І додам, що раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський спрогнозував падіння путінського режиму внаслідок нарощення гонки озброєнь. У відповідь Лавров висловив думку, що збільшення бюджету країн НАТО теж нібито призведе до краху цієї організації. Ну те, що у пана Рюта є почуття гумору, це. Ми вже зрозуміли, бо обидва посміхнулися, я сподіваюся, наші глядачі теж з його тези риторики. Але як ви оцінюєте взагалі закиди щодо розвалу НАТО, тоді коли Путін вже навіть говорить, що вони не тягнуть, значить економіка їх не тягне цю війну, і тому видатки на армію будуть зменшувати суб'єкта Путіна, економіка настільки потужна, що вона все тягне. Ну, анекдотичні персонажі, і я дуже захоплююсь наскільки іронічно правильно висловлюють сьогодні свої думки, не тільки пан Рютий, не тільки пан Сікорський, а багато хто у Європі. Очевидно, що ну, Росія це не та країна, яку треба по перше боятися. Очевидно, що Росія не та країна, яка економічно спроможна протистояти європейському союзу, попри всі внутрішні негаразди Європейського союзу, попри всю занадто велику бюрократію, яка уповільнює темпи економічного розвитку, але точно не Росії говорити про економі про якість життя, про те, скільки є коштів Росія, мала має молити на сьогоднішній день Бога за те, що Європа довгий час вважала Росію. Більш-менш належним партнером, який живе десь поряд з європейським континентом, який буде дотримуватись певних прав, і вони не вкладались в те, що мали робити, зразу після розпаду радянського союзу, суттєво переформатувати свої оборонні альянси, суттєво переформатувати свої безпекові, скажімо, архітектури, не робити ставку тільки на моноконтингентну, зрозуміло, американський контингент, вкладатись в розробку зброї а, і а, відповідно. Домінувати в світі, подивіться. Я вам скажу, що на сьогоднішній день навіть на ринку зброї йдуть суттєві переформатації. Да, російська зброя втрачає після втрати Сірії ринки африканські близькосхідні з точки зору зброї, да саме з точки зору продажу туди. Тобто Росія поступово втрачає ті традиційні для себе ринки, на яких вона працювала десятиріччями, на яких вона домінувала, так само енергоносії. Так само європейські ринки, фундаментальні ринки, да які були мали короткі логістичне плече, які дозволяли Росії ну фантастично заробляти зараз. Росія виглядає як дійсно сировинний придаток для країн дального сходу, да перш за все для Китаю. Очевидно, що в Росії є ще певний запас грошей. Очевидно, що Росія е, не будує державу, яка там опікується якістю життя своїх громадян. Ні, безумовно, це найбільш дешевий ресурс, і тому Путін думає так, що якщо в нього. Є дешевий ресурс, жива сила, то він може протистояти будь-кому. Ні, він помиляється. І тут абсолютно конкретно треба зафіксувати наступні речі: НАТО не розвалюється. Навпаки, НАТО нарешті отримало сенс існування. Тобто, це не політичний інститут, а саме мілітарний. Вони над собою працюють достатньо швидко вносять корективи в свою стратегію. Ми бачимо зміни. Безумовно, це не тільки іншого рівня бюджети, не тільки іншого рівня відшкодування відсотків від національних валових продуктів різних країн, які є членами НАТО. Так само це переоснащення збройне переоснащення альянсу. Так само це суттєве. Нарощування військових виробництв, так само це переформатація контингентів, відмова від монопольного контингенту. Ну тобто європейці будуть складатись в свої збройні сили як такі. Так само це більш чітке розуміння, хто створює ризики для європейського континента. Номер один з великим відривом сіль це Росія. І тому НАТО сьогодні має абсолютно зовсім інший вектор розвитку всі в це вкладаються, і безумовно Європа буде виглядати чи вже виглядає набагато потужніше з точки зору політичної суб'єктності, але буде виглядати ще більш потужно, коли буде мати мілітарну суб'єктність. І тут якраз таки це можливо виключно завдячуючи Україні, і це розуміють в Росії, і тому вони хочуть якомога швидше призупинити цю війну на своїх умовах. Тому що далі для них в будь-якому випадку буде все розвиватись набагато гірше з точки зору ще раз підкреслюю, перетрансформації Європи. Вона буде вважати Росію ризиком номер один, ворогом номер один, і безумовно вона буде вкладатись в Україну, тому що це програма максимально ефективного стримування Росії. Тому тут можна слухати безумовно Лаврова і кампанію, ну таких як Путін там суб'єкт там Пісков, і так далі. Але дійсно, як пан Лютер говорить, звертати на це увагу. Ну це не поважати себе на сьогоднішній день. Ну, знаєте, попри те, що навіть тепер, коли вже війна, велика війна, от такого ж типу в центрі Європи, триває вже 3,5 роки. В кожній практично країні Євросоюзу знаходяться якісь невеличкі політичні сили або групи, або лідери, як то там Лепен в Франції, там чи АДГ в Німеччині, або навіть в Іспанії, хто протестує проти підвищення, значить ВВП показників по озброєнню навіть в Британії, от, до речі, днями з'явилося що там якісь профсоюзи протестують проти того, щоб збільшувати. Значить, видатки на виробництво озброєння за рахунок власного комфорту, десь таке формулювання у лідерів цих профсоюзів було. Але на всьому цьому тлі в цілому європейці і лідери на рівні лідерів держав і формат, форматів європейських і натівських всі розуміють загрози, і це підтверджує черговий дзвінок. Значить, комунікації точніше телефоном президента Франції Моноля Макрона з Путіним. Адже на четвертому році Великої війни він знову зателефонував кремлівському дитакту диктатору. І він він вже зробив це після повномасштабного вторгнення в Україну. От, наважився ще раз, як то каже. Ми пригадуємо, що комунікація була до, а тепер ще раз. І знову дізнався, що Путін не думає припиняти вбивати українців. Французький лідер сказав диктатору, що повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. І закликав до миру. А про розмову розповів Володимир Зеленському про це повідомив Блумберг. Мене питання: якщо комунікація вже була і вона нічого не дала, Шольц комунікував Макрон, інші лідери з Путіним. Це ні про що навіщо? Що знову телефонувати, щоб переконатися в очевидному? А, ну це традиції глобальної політики. Ти маєш періодично сам себе, скажімо, переконати в тому, що ти рухаєшся виправі, тому що багато є різних інформаційних програм, які так чи інакше говорять, що Росія це адекватна країна, з нею можна домовитись там про певні правила і так далі. От для того, щоб переконатись в неадекватності суб'єкта Путіна, періодично хтось із Великих лідерів Європи чи там взагалі глобальних лідерів дзвонить до Кремля для того, щоб в цьому переконатись ще раз. Буду на цьому наголошувати. Але давайте так подивіться навіть попри те, що в Україні йде 3,5 роки війна. Навіть попри те, що на окупованих територіях зрозуміло, як себе веде Росія, навіть попри те, що зрозуміло, що Росія приходить в Україну не будувати тут якусь квітучу державу, да, ну там маріонетку, навіть квітучу державу, а приходить знищувати, депортувати, гвалтувати і так далі, все рівно знаходяться люди, які говорять про те, що ми ж з росіянами можемо домовитись, ми можемо з ними жити як сусіди, гарні сусіди. Взагалі, чого ми їх ображаємо розумієте, що навіть сьогодні є такі люди в Україні, попри ті ж і Одесі, в тому ж Харкові чи в тому ж Києві, і так далі, це ті люди, які знаходяться під постійним ракетно-дроновим ударом Росії, але вони все рівно продовжують наполягати на тому, що з Росією можна про щось там говорити. І повірте мені, як тільки буде заморожена війна, ми з вами побачимо, що в нас також з'являється так само як після війни в Грузії певні проросійські угрупування, певні проросійські там. Політичні партії, суспільні рухи і так далі. Я розумію, що це складно повірити, але так і буде. То що ми хочемо з вами від Європи, де Росія багато років. Витрачає шалені кошти на формування цієї мережі своїх там, скажімо так, проросійських політичних партій ультраправих, ультралівих і так далі. Чого вартує одна лише е, Сара Вагенкнехт у Німеччини, це не тільки альтернатива для Німеччини, це ультраліві, там ультраправі, тут ультраліві. Росія активно будує мережу впливу на Європу. Інформація, політика, культура, студентство і так далі. і Тому подібне. Тому всі ці, е, скажімо так, позиції, що а давайте ми не будемо виділяти на на Оборону, ну хай прийдуть до нас там окупують. Ну що тут страшного? Да, давайте не будемо підтримувати Україну. Ну, хай їх там повбивають нам. Яке там діло? Це все, з чим працює Росія і з чим ми маємо усвідомлено контрпрацювати. І Україна це абсолютно точно розуміє. Не тільки Україна, багато хто в Європі так само це розуміє. Тому ми маємо з вами сталу підтримку України. Більше того, ця підтримка тільки нарощується. Ми бачимо зовсім іншу позицію НАТО. Зрозуміло, що якби сьогодні була чітка жорстка позиція Сполучених Штатів щодо того, що глобальне лідерство не може піддавати сумніву, а Росія саме глобальне лідерство Сполучених Штатів піддає сумніву, репутацію Трампа піддає сумніву як людина, яка може дотискати і так далі. То ми б сьогодні мали б зовсім іншу диспозицію і в цій лінії. Але, попри все, це ще раз: Росія не веде війну на те, щоб побудувати якісь Оптимальні державні формати на окупованих територіях Росія веде війну тільки з двох мотивів: перше ненавидить Україну сильно а друге, Росія тільки за рахунок війни може сама існувати. Немає війни, не буде Росії. Це вже очевидні речі. І тому треба що робити. Треба в цьому напрямку далі продовжувати працювати. По перше, не реагувати на всі ці, скажімо так, проросійські інформаційні програми. Це тяжко, я розумію. Ну тому, що грошей Росія на це витрачає багато. Але все ж таки, критичні мислення, я розумію, в 21 з році, в 21 му сторіччі, коли я говорю про критичне мислення, це надскладна функція мозку. Да, але треба все ж таки користуватися цим логіка і критичне мислення. Це те запорука того, що ви будете психічно тверезо дивитися. На оточуючий світ. Друга складова в нас є стабільні партнери. Вони абсолютно щиро і той же Макрон в цьому зацікавлений. До речі, щодо Макрона, щодо його телефонного дзвінка Путіну, давайте не забувати, що Росія нанесла. Фантастично потужний удар по французьким інтересам національним. Я про центральну і центрально північно-центральну північно Африку говорю. Там великі ресурсні були потреби і реалізовувалися потреби Франції. Росія абсолютно за рахунок того ж вагнеру. Пам'ятаємо всю ці історії, перевороти Чат, Малі, Центральна Африканська Республіка, Нігер і так далі, і тому подібне. Тобто, Росія нанесла фантастичний, ще раз підкреслюю, безпосередній удар по інтересам Франції. Більше того, Росія активно загрожує інтересам Франції як домінуючої країни у Європі: Німеччина, Франція, Великобританія, і безумовно, вони абсолютно щиро розуміючи всі ризики, будуть підтримувати Україну незалежно від того, що у нас тут відбувається з інформаційному просторі. Ну і нарешті третє, ми з цього починали. Зі сполученими штатами треба продовжувати дискусію на різних платформах, в тому числі щодо. Купівлі, ну чи там передачі необхідних нам інструментів, включно з протиракетними системами. І я думаю, що тут також ми будемо мати певні позитивні зрушення. Тут велике питання. От вже на фінал. Ще така контекстна тема, в якій буде кілька підтем, Спробую стисло. Дивіться, ну з одного боку, економічно не тягнуть Росіяни війну в подальші роки, тому що бюджет скорочують і це риторика Путіна. Але на кого Путін може опиратися на тепер? Я маю на увазі на які країни, на які ресурси Китай дещо віддалено відсторонено, хоча й допомагає перебуває Сирія як така після події з Башаром Асадом, втечі не підтримкою на чи там чимось вони зможуть або захочуть допомагати те саме стосується Ірану і Аятол, те саме стосується країн Центральної Азії. Ми знаємо, які проблеми є і в Росії і з Казахстаном, які тяжіють до Китаю, і з Азербайджаном, які тяжіє до Турції, Вірменія, яка на них ображена і багато таких прикладів можна перелічувати. Єдине, що лишається те, що змістовно і таке на практиці може зреалізуватися, це КНДР. До речі, Корейська Народно Демократична Республіка може спрямувати ще 30 тисяч військових, допомагати Росіянам або. То українців про це повідомив телеканал CNN. солдати ймовірно прибудуть до Росії найближчими місяцями. Таким чином північно-корейський контингент залучений до агресії проти України може зрости утричі і більше. Тут у мене питання: окрім людей, яким чином постачав вже озброєння, зокрема і снаряди і гармати. Наскільки точніше, не так наскільки. Довго може КНДР підтримувати озброєння? У них є хто може вплинути на КНДР, на Кіма на його рішення, щоб в подальшому він не розширював, не глобалізував цю підтримку. Це достатньо просто. Ну, по перше, давайте так. Дивіться, ми говоримо про країни, які підтримують напряму офіційно Росію. Чи можуть підтримувати ні? Таких країн практично немає. Ну там якісь вже дуже екзотичні є. Теж Північна Корея, це зрозуміло. Вони офіційно заявили про те, що приймають участь безпосередньо війни. Але давайте ж, все ж таки не забувати, що світ достатньо цинічний, є багато. Юридичних компаній різних ще раз компаній, які мають там різні юрисдикції, незалежно від того, це країни Європи чи країни там глобального півдня і так далі. Вони спокійно співпрацюють з Росією. Вони там дозволяють обходити санкції. Все це е, моніториться. Безумовно, якісь компанії підпадають під санкції. На жаль, не всі компанії. Ну тобто, світ цинічний люди хочуть заробляти гроші. вони не усвідомлюють до кінця, що вони в принципі заробляють гроші. Які можна буде не витратити, тому що війна глобальна просто винесе всіх. Але вони продовжують собі спокійно, як ні в чому не бувало, заробляти ну Росія. Там когось буває. Давайте будемо продавати компоненти там для автоматичних ліній, на яких вони будуть виготовляти там певний снаряд і там чи певну міну, там чи певний дрони, і так далі. Давайте будемо давати комплектуючих, Ви ж знаєте, да склад комплектуючих в іскандерах чи в калібрах. Да? Ну, там не дуже багато є мягко кажучи, північ корейських чи еритрейських, чи там венісуельських складових. Ну зрозуміло, тому що це технологічно відсталі країни. А які там є комплектуючі Росія? Сама їх не виготовляє 70-80% комплектуючих, це якраз з країн, які могли б цього не робити. Але фірми відповідно знаходять можливості продавати, тому що це преміальний, як вони зараз вважають, ринок. Ну, тобто вони продають там втричі дорожче ніж просто могли б це ж продавати на загальних ринках і так далі. Тому тут трошки цинічно все це виглядає. І з цим треба працювати це, якраз про санкції, про пакети 18 і так далі. Там подібне На цим працює відповідна група в офісі президента України. На цим працює. Від наші партнери в інших країнах ну поступово це якби все завдає суттєвої шкоди Росії, технологічної шкоди і так далі. І тому подібне щодо можливості взагалі ресурсно продовжувати війну. Ну Росія відноситься до категорії цих країн, які не бачать ніякої проблеми, коли своє суспільство не буде мати взагалі ніякої якості життя ну, тобто табір. От, поки вони не будуть бачити війну масштабну на своїй території, чи поки не будуть втрачати оточення Путіна, оці ж Кавальчуки, Ротенберг, там чи ті ж Патрушові дінастія, да якщо вони будуть втрачати. Якщо Путін перестане з'являти з, з інтерв'ю і буде десь знову в бункері сидіти, то тоді можна буде казати, що ми переходимо до фінальної фази, термінальної фази в цій війні. Щодо Кореї, хто може повпливати Північної Кореї? Безумовно, можуть повпливати тільки а знову ж таки заборонні тотальні санкції, а це Сполучені Штати, і може повпливати позиція Китаю. З певним часом певно Китай буде на це впливати, але Китай все ще вважає, що ситуація контрольована у всіх сенсах, що війни ніякої там масштабованої ніде не буде, в тому числі в індотихоокеанському регіоні, і тому можна просто отримувати доходності, які сьогодні виглядають надто спокусово, і крім того, можна все більше і більше отримувати контроль над територією, інфраструктурою і ідеологією Росії. Так, е, направду ці теми ще матимуть логічне продовження обговорення і безпосередні з вами. Також, але сподіваюся, наступного разу вже безпосередньо в студії. Михайло Подоляк, радний керівник офісу президента України, долучався до ефіру. Дякую за е, це спілкування.